Пане Володимире, традиційно, але надважливо про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашої, ваших побратимів. Що можете озвучити, будь ласка, що маємо станом на перше листопада ранок?
Ну, е, хотілося б зазначити, що противник в деякій мірі активізувався, <clears throat> так як, е, скоріше за все, він переживає перед зимовим періодом. Е, всі мають розуміти, що зима – це не той період, коли хочеться вести інтенсивні бойові дії, і противник розуміє, що все-таки має якийсь наступальний потенціал, він його намагається використати зараз в повній мірі. Звичайно, в нього нічого не виходить. Проте, думаю, що перед настанням, ну, цього болота, снігу і так далі, і так далі, противник буде здійснювати спроби максимально вклинитися в нашу оборону. В цьому нічого страшного немає. Наші військовослужбовці до цього готові, проте і з боку противника також такі спроби будуть, і з цим треба рахуватись.
Угу. Начальник відділення планування штабу тринадцятого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України Хартія Антон Баєв говорить таке. Російські війська посилюють присутність у Харківській області, нині надсилаючи туди підкріплення. Але оскільки новоприбулі недостатньо знають місцевість, то трапляються бої між власними підрозділами. Пане Володимире, чи помічали ви щось таке?
Ну, friendly fire у росіян – це доволі поширене явище, ми це ще по Вовчанську побачили, але це, ну, неминуче явище для великих армій, так як е, дійсно, якщо там навіть два підрозділи суміжні втрачають між собою зв'язок і ведеться по тобі обстріл, то ти там е, у страху очі великі, ти вже починаєш сприймати за ворога, не знаю, там будь-кого. Тому дійсно так, такі інциденти в російській армії, звичайно, що трапляються. Підрозділи, скоріше за все, там не пройшли навіть бойового злагодження, тобто вони, в принципі, навіть якщо в них є там зв'язок один з одним, вони, скоріше за все, навіть не розуміють, хто там на суміжних позиціях знаходиться. Тому так, не заздрю я російським військовослужбовцям. Проте хотілося б сказати, що також це через те, що там стоять люди, які, можна сказати, навіть місяця бойової підготовки не пройшли. Тобто одна, одна з особливостей піхоти Росії в Харківській області – це те, що вони стараються зараз туди набирати мобілізованих, які там місяць тому долучилися до війська. Я нагадаю, що в російській армії підйомні під час підписання контракту вони є надзвичайно великими, тобто якогось дефіциту в новобранцях російської армії немає, проте Вона готова витрачати багато грошей на те, щоб долучати людей до армії, проте от на підготовку їх не дуже. Ну, скажімо так, в бою навчаться, як в російських фільмах люблять говорити. І е, ці речі, вони от якраз таки не дозволяють налагодити ефективну комунікацію між підрозділами Російської Федерації і згодом потім призводять до таких явищ, як оце вогонь по своїм.
Угу. Пане Володимире, ми буквально напередодні спілкувалися з паном Назаренком, теж з бригади «Рубіж», і згадували про те, що відбувається повсякчас збори. Зараз наші глядачі теж бачать відповідний ку ар-код. Тоді з паном Назаренком йшлося про реби. Ваша думка щодо ребів, наскільки дійсно зараз відчувається чи дефіцит, чи максимальна потреба? Розкажіть про ці засоби і, знову ж таки, спілкуючись з бійцями, неодноразово доводилося чути, що ну, в противника вони досить непоганої якості. Чи так це?
Ну, в противника РЕБ-системи розвивалися з дев'яностих років, відколи Росія воює. Я нагадую, що вона брала участь в багатьох конфліктах з власної ініціативи. І скрізь вона використовувала РЕБ-системи, тому в них ці системи доволі розвинуті, і там ця річ, вона поставлена на конвейер, тобто в тому плані, що вони отримуються зі складів як інвентарне майно, тобто немає там, ну це як, не знаю, там речове обмундирування, тобто командир роти отримує на роту, видає на взвод, на відділення і так далі. Тобто у них на позиціях кожен підрозділ, великий, маленький, вони окопними, як мінімум, ребами забезпечені. Також є купольні реби, також є реби, які не є стаціонарними, які є там перевізними, які забезпечують, ну, зможуть виконувати великий спектр задач. В нас це дуже перспективна, проте все ще нова галузь, розвиток РЕБ-систем. І, на жаль, РЕБ-системи – це зараз те єдине, що може вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців від впливу Б П Л А підрозділів противника. А цей вплив, він зараз є, ну, дуже суттєвим. Навіть хочеться зазначити, що там з ворожою піхотою ми навчилися ще давним-давно воювати, з російськими танками також, артилерія російська також вже не така страшна, вже з двадцять другого року навчилися, як їй протидіяти. Проте дрони – це те, що вони беруть своєю масовістю. Вони беруть своєю масовістю і дуже заважають вести будь-які бойові дії. Це може бути там логістика, це може бути відбиття штурмів чи якісь контратакуючі дії. Засилля еф пі ві-дронів противника в небі, вони просто, ну, дуже сильно негативний вплив роблять на нашу піхоту. І зараз найбільша задача кожного піхотного командира – це зберегти життя та здоров'я свого піхотинця. У чому якраз таки допомагають реби. Тому реби зараз є дуже і дуже важливим засобом для захисту наших бійців, і прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору та їх підтримати.
Абсолютно так. Закликаємо до того і ми, наших телеглядачів. Бачите ку ар-код просто зараз на екрані. Пане Володимире, зараз ми у наших військовослужбовців запитуємо, як зміню-, змінюватиметься, вже зараз змінюється характер бойових дій у зв'язку зі зміною погодних умов. Чим е, холоди можуть ускладнити е, характер бойових дій, а чим навпаки можливо спростити?
Ну, <clears throat> якщо ми зараз подивимося на е, звіти там, Генерального штабу на нашому напрямку, ми можемо побачити, що наші військовослужбовці знищили велику кількість легкової, можна сказати, навіть цивільної техніки, яку зараз використовують військовослужбовці армії Р Ф для того, щоб під'їхати до наших позицій. Це там мотоциклетки, баги, джипи, ну і загалом інша легкова техніка. Осінь, літо, там частина весни, вона дозволяє військовослужбовцям бути доволі мобільними, тобто використовувати засоби, транспортні засоби, які дозволяють їм швидко та маневрено переміщатися між позиціями, що загалом впливає на їхню ефективність. Звичайно, військовослужбовці Р Ф до наших позицій, як правило, не доїжджали, так як ми їх бачили ще до того, як вони вийдуть. Ну, а проте все ж слід відмітити, що з настанням боліт, згодом зими вже росіяни будуть більше використовувати важку техніку, тому що іншого варіанту, як дістатися до наших позицій, не буде. Це для них буде, очевидно, великий удар, так як їм їхня техніка, вона набагато важливіша для свого власного особового складу, і коли вона почне її втрачати, я думаю, що ну, інтенсивність спроб Росії наступальних дій, вона значною мірою зменшиться. Так як ну, об'єктивно для цього буде декілька причин. Наприклад, якщо ми подивимося на досвід попередніх періодів, що зима – це більше спосіб кожного, кожної зі сторін для того, щоб досконально підготувати свій захист, підготуватися до наступальних дій противника, ну і очікувати весни, бачити, що буде далі. Звичайно, це буде війна артилерії, це буде війна дронів, ну, проте найбільше зимовий період вплине на мобільність саме піхотних груп та техніки.
Почули вас, пане Володимире. Дякуємо, що були з нами сьогодні.
Спасибі.
Володимир Черняк, нагадаю, був з нами на зв'язку, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. На все добре.